Ми бачимо далі і завжди несподівані для корупціонерів. Хлопці, тепер тільки вперед!
У нас ви купите найсмачніше мохіто та навіть не здогадаєтесь, що це лише приманка для продажної влади.
Під градом та дощем ми ладні стояти по кілька днів, і все це заради того, аби ви побачили, чим насправді займаються слуги народу в своїх кабінетах.
На шляху до правди нас не зупинять прогнилі чиновники і навіть броньовані скати.
Ми врятуємо країну!
Від темряви цензури!
Ми точно знаємо.
Добро цього разу переможе! Це Громадське телебачення.
Гром TV!